4.
Buongiorno Rav.
Вітаю, Рав.
Per raggiungere l'adesione, perché io devo odiare la separazione e la distanza tra gli amici e il Boré?
Чому для того, щоб прийти до злиття, я маю ненавидити розокремлення і відстань між товаришами і Творцем?
בכוונה אנחנו
Рав, ну це навмисно так відбувається у творінні для того, щоб підвести нас до якогось відчуття.
להבין את הדבר שמנוגדים.
Ми маємо зрозуміти те, що йому протидіє.
איך אתה מרגיש משהו בכלל, שאתה קיים, שזה טוב, רע וחם וקר וכל דבר, רק מפני שיש דבר
Тобто, як ти взагалі можеш це відчути, те, що ти існуєш, що це гарне, це погане, це тепле, це холодне. І взагалі все, що завгодно, ти осягаєш, оскільки у тебе є дві протилежності.
מתוך זה אנחנו מרכיבים את הקליטה שלנו.
І тому звідси ми збираємо наші
אם לא היה שני דברים מנוגדים בהרגשה שלנו, אז אנחנו לא היינו מרגישים
келім сприйняття, тому що якщо б не було у нас двох протилежностей у наших відчуттях, ми не відчували б не те, не інше, взагалі нічого.
זה קר וזה חם, וזה אור וזה חושך וכל דבר.
Це холодно, це гаряче, це світло, це темрява, це все, що завгодно.
כי הבורא
Так все влаштовано, тому що Творець, по суті, що він зробив?
מה שעשה, הוא הפך את עצמו שהוא כולו כוח והשפעה, וברא, בריאה,
Він перетворив себе, являючись абсолютною силою віддачі, він створив творіння, а це називається творіння, брія, від слова бар, за межами стану.
בר וברא ואנחנו שנמצאים בשני המצבים הללו יכולים להתקיים ולהרגיש שני המצבים האלה.
Створив дещо протилежне собі. А ми, ті, що знаходимося між двома цими станами, можемо існувати і можемо відчути два ці стани.
לכן לאתר את עצמנו
І відповідно до цього
במצב רחוק מהבורא, וכך אנחנו קיימים רק בשני המצבים.
уявляти себе у далекому від Творця стані і в близькому до Творця стані.
זה נקרא אור
Лише так ми існуємо завжди у двох станах. Називається світло і темрява загалом, але два ці стани, вони для нас,
במצבים הללו. בינינו מחלקים להרבה מאוד מצבים. וזה כל ההרגשה שלנו.
потім розподіляються на множину станів, і звідси виходять всі наші відчуття, все наше життя, весь наш світ.
וזה אנשים אנחנו ואיפה נמצאים.
Без цього ми б не відчували, хто ми такі і де ми знаходимося.
אנחנו בעצמנו בעצם לא נמצאים. אנחנו בעצמנו זו אותה נקודה
Ми самі собою,
משתדלת
не можна сказати, що ми існуємо, можна сказати, що це точка, котра намагається включити в себе два протилежних стани, котрі створив Творець,
שבורא ברא יוצר אור ובורא את החושך, מה שנקרא.
що створюють світло і творить темряву.
ואנחנו נכללים משני המצבים האלה, אור וחושך,
Так іде, так кажуть. Але ми складаємося із цих двох станів – світла та темряви, добра і зла.
אופן אנחנו אותם. אבל במצבים האלה אותם, מזה אנחנו בעצם
Неважливо, яким чином ми їх відчуваємо. Але із цих двох станів, із котрих ми складаємося, ми, по суті, з їх допомогою відчуваємо наше існування.
אנחנו לא מרגישים את עצמנו, אנחנו מרגישים מה שאנחנו
Ми ж не відчуваємо самих себе, ми відчуваємо те, що ми відчуваємо.
ההבדל בין מצב אחד לבין מצב
А це відмінність, різниця між одним станом і іншим станом.
בין ששייך לבורא,
Ми завжди відчуваємо між
בריאה זה מצב, זה
приналежністю до Творця і приналежністю до чогось протилежного, до творіння.
וכך אנחנו נמצאים.
І ще раз, творіння – це те, що знаходиться за межами сходинок. Лише так ми завжди і існуємо.
Rav, possiamo fare un'altra domanda?
כן, יש.
Рав, чи можна ще питання?
Tu hai aperto la lezione, se ho capito bene, quasi invitandoci a non
Якщо я правильно зрозумів, ви почали на тому, що ви запрошуєте нас не цінувати більше те, що гарно, а чи погано, а те, що ми бачимо, що нас просувають до мети більше, то як нам правильно діяти щодо злого начала?
ciò che ma ma come la mettiamo l'inclinazione al male? Cioè noi dobbiamo uscire parametri che appartengono alla nostra natura, che
Ми маємо вийти з цих параметрів, котрі в нашій природі.
אנחנו אף פעם לא עוזבים את היצר הרע.
Рав, ми ніколи не виходимо зі злого начала.
כל פעם חלק ממנו שמתגלה
Ми кожного разу отримуємо частину його. Те, що розкривається в нас все більше і більше, відповідності до нього ми прагнемо розкрити іще й частину доброго начала.
וכן אנחנו משתתפים מיד, ואז הצורות הללו אנחנו מרכיבים את עצמנו, ונמצאים גם מיצר רע, מורכבים גם מיצר טוב, שזה נקרא ככה
І ось тоді з цих двох форм ми збираємо себе. І що із двох станів, що існують, із злого начала і доброго начала, і це називається середня лінія.
בנו.
Це є Адам, це є людина, що влаштовує себе.
והבורא מגיע לנו מהבורא,
А добро і зло нам дається від Творця.
ולכן ניתן לנו
І тому
הזדמנות להיות מורכבים נכון
нам дана лише можливість правильно поєднувати два ці наміри, два стани.
מצבים הללו. עושה אור ובורא את החושך.
Тому і називається, що роблять світло
רק צריך
і темряву, і все виходить від Творця, а людина має лише прийняти і те, і інше правильним чином,
אפילו בצורה שווה,
і навіть у рівному вигляді.
היחס אליהם הוא צריך להיות בריאה, כמו שבעולם שלנו,
Тому що ставлення до цього має бути як до творіння у нашому світі.
הנה אור ועוצב
Як тут немає світла без темряви, є світло протилежне до темряви, темрява протилежне до світла, і не може бути інакше.
כך אנחנו צריכים בנויים בצורה רוחנית.
Так само ми маємо складатися у духовному.
ולכן אנחנו נמצאים בזה, באיזשהו
В матеріальному ми також в цьому,
מוגבל מאוד, שאנחנו
в якомусь дуже обмеженому діапазоні, коли ми розрізняємо плюс і мінус
פלוס ומינוס, ומזה מורכבת ההרגשה שלנו בעולם הזה.
у найрізноманітніших проявах. І із цього складається наше відчуття у нашому світі.
עצמנו שקיימים באיזשהו אזור מצומצם במציאות הזה, אבל אנחנו צריכים לבנות עצמנו,
Тому ми відчуваємо себе тими, що існують у якомусь обмеженому просторі із всієї реальності, те, що ми називаємо цей світ.
להרכיב את עצמנו
Ми маємо вилаштувати себе
לצורה יותר גבוהה, שיכולים להעמיד זה כנגד זה, זה כנגד זה עשה אלוקים, בסופו של דבר ורע, ולבד כל הרע וכל הטוב ולהעמיד אותם זה כנגד זה.
в певній високій формі, що може протидіяти, протиставити одна одну і в кінцевому,
כשני אנחנו בזה
врешті це добро і зло, і ми маємо вилаштувати одне щодо іншого, як дві лінії, а ми себе вилаштовуватимемо як середня лінія.
ואיך אנחנו בונים? שקו האמצעי זה בדיוק קו האמונה
І як ми це будуємо, коли середня лінія – це і є лінія віри вище знання.
בינתיים.
Ми